Усім привіт, друзяки! Як бачите, я знову мучаю себе. Я наділа нові нігті, але вже насправді в них краще, ніж в тих, хоч вони і більші. Зате я вам буду робити отакі асмри. Такі. Ну, добре. Сьогодні в нас немає новиночки, тому що я готую величезну просто новиночку, але дуже хочеться знімати відео, тому отак от. Ну, але це і піде на користь, тому що в нас і так дуже багато колекцій, вони навіть трішки не влізають в кадр. І ще всіх дівчаток зі святом. Сьогодні 8 березня. Ну, якщо я викладу це відео пізніше, ніж 8 березня, то все одно знайте, що я знімала це відео 8 березня. І так, з колекції магазин давайте виберемо пакетик. Якщо що, я ще у відео буду іноді знімати нігті, коли мені буде незручно. І я хочу сьогодні вибрати ось цей пакет. Хоча, не знаю, давайте їх... Коротше, давайте ось цей виберемо. Хочу просто цей. Так. Так, ну тут мені треба зняти нігті. І це в нас 10 гривень. І так, у нас 10 гривень. Тому ми вибираємо пакетик на 10 гривень. Він тут під цим пакетиком. Взагалі-то я думала, що ми всі вже найдешевші розібрали, але виявилося, що тут ще 10 гривень залишилося. Тому у слідчому відео ми будемо закінчувати і будемо закінчувати на циферці 500.
І так, далі я хочу вибрати пакетик з колекції Мемні котики. Ще й нігті спадають трішечки. Добре. І так. Давайте візьмемо ось цей от. Я хочу там, де написано Dance. Ось цей. Далі колекція у блакитному дуже сильно напросилася. Давайте виберемо перший. Далі у червоному. Давайте якийсь рандомний зараз виберу. Та бліна. Ну, добре, ось цей. Та не цей, ось цей пакетик. Далі наклейки на планшет. Давайте, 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 давайте. Давайте рожевий. Сьогодні день всіх дівчат, а я дівчинка, тому сьогодні також мій день і мій улюблений колір рожевий. Далі колекція MiSide. Я вже хочу відкрити ось цей пакетик з одною з Міт. Тут Міта, і це типу малюнок, який треба було зібрати по шматочках. І ну, це треба було зробити, щоб Міта згадала, хто вона насправді. Але вона не згадала, як виглядає її лице, тому що на картинці було отак от закрите її лице. Дуже сумно, але нічого. І так, колекція «Гра в кальмара». Ой, ой. <laughs> Щось з'їжджає. Давайте виберемо, ну, який відкрився. Це, до речі, мій улюблений герой. Зараз. Це мій улюблений герой 456-й. Він мій улюблений не тому, що він головний герой, а, ну, мені подобається його характер просто. Мені взагалі, ну, мені він і по вигляду подобається, і по характеру. Я б теж хотіла б закінчити гру в кальмара, якщо була б на його місці. Я так думаю.
Сьогодні ми закінчуємо колекцію у чорному. Ось. І з колекції антистреси. Ось така дуже розвалющаста колекція. Я хочу обрати попит. Попит, іди сюди. Попит, я сказала, іди сюди. Де я тебе пожмакаю? Чи пожмакаю хоч трохи. І з колекції кавайні наклейки. Давайте вже виберемо ось цей пакетик каваї. Чому він так довго лежить? І наша минула новиночка. Маски для лиця. Я думаю. Давайте. Я зараз хочу рандомно вибрати. Так, я закрила очі. Так, я хочу ось цю. О, мені, до речі, дуже мила дівчинка попалася. Так, я надягаю свої нігті. І ми приступаємо до розпаковочки. От трішки АСМР. І приступаємо до розпаковочки. Відкриваємо наш каталог. І так, колекція MiSide. У нас такий пакетик. Давайте відкривати. До речі, ці нігті мені подарувала Варя колись. Дуже дякую Варі. Дуже цікава ідея для відео. Так, давайте я краще зніму ці два нігті, тому що вони мені заважають відкривати пакетики. Нарешті нам попався цей мем. Це пам'ятаєте? Ну, я не знаю, дивилися ви у когось там проходження, чи самі проходили, я не знаю. Чи, можливо, ви взагалі не знаєте нічого про цю гру. Але це такий мем. Ось Міла сказала гравцю. От, коротше, гравець підійшов до цього Моая, побачив, що в неї Моай стоїть там. І такий, що за серйозний, я не пам'ятаю, як він його назвав, що за серйозний, коротше, чувак. А вона, так, він серйозний і досить його, типу, Зображати. Копіювати. Ну, типу, він теж такий серйозний завжди. Ось. Він там за всю гру ніколи не посміхався. Це капець. Так, я придумала такий мем. З нього такі брови, як у Моая, і ніс такий. Він трішечки ще схожий на Сквідварда. Добре. І так. Колекція кавайні наклейки. А отут я не знаю, як я їх буду наклеювати з такими нігтями. Мабуть, мені їх всіх прийдеться зняти. Я, коротше, порвала пакетик повністю. Отакі тут наклеєчки. У слідучому відео я зроблю таку прозору сторіночку. І, до речі, де мої нігті. І так, далі в нас магазин. Я відкрила на найкрутішому, найдорожчому, <laughs> найкрутішому, найдорожчому сюрпризу. Але ми перелистуємо, тому що ми будемо сьогодні клеїти сюди. І так, отак. О. І це в нас чупа-чупс. Ну, чому він за цілих 10 гривень? Тому що, ну, в житті в мене так. Я не знаю, як у вас. Можливо, там хтось живе в іншому місті, або там в іншому районі, і там все по-іншому. Але от біля мого дому є магазинчик, і там маленький чупа-чупс коштує 5 гривень, трішки більший 7 гривень, і отакий от великий з жвачкою всередині 10 гривень. Отак от у мене. Так, і в нас слідуча колекція у чорному. І треба перелиснути якось з цими нігтями на слідучу сторіночку.
Ех, прийдеться, мабуть, мені зняти. Так от ще раз. Це. І так, відкриваємо пакетик. Я вже так без нігтів буду відкривати. О! І тут в нас тут один з моїх улюблених сюрпризів. Я навіть забула, що я такий робила. Дуже класний, дуже гарний. Це, мабуть, нігті готки якоїсь. От. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, не треба до моїх нігтів липнути. Трішки порвала ніготь, але я його заклею. Так. І переходимо до колекції «Гра в кальмара». І так, це мій улюбленець. Давайте відкриємо якось цей пакетик. Знову треба знімати нігті. Ці чортові нігті. Я навіть возитися з цією відкривашкою не буду. Вона все одно не відкриється, як треба. Вау! І це в нас печивко. Для цього давайте якраз візьмемо мій ніготь і будемо нігтем прорізати. Це в нас парасолька, тому треба бути обережною, щоб не порвати. Отак от. Далі. Тут треба Блін, я порвала трішечки. Я порвала сам сюрприз. Блін. Ну, треба, мабуть, з іншої сторони. Так от. Все. Ну, ось це можна рвати. По правилам гри можна рвати ось це. Тому ми вирізали фігурку. Ми перемогли. І нас чекають гроші. Гроші, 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 гроші. Я прям як містер Крабс. <laughs> Чомусь хочеться в останній час Спанч Боба передивитися. А може я і новиночку зроблю про Спанч Боба. Хто знає. Але в нас тут ще одна є купюра.
У нас вже свинка. Подивіться, скільки в ній грошей. Так, давайте. Де в нас печивко? А, ось, я його не помітила. І так, сюди треба доклеїти. Отак. І отак от. Приклеїмо сюди. І переходимо до колекції. О, до речі, я тут не підписала. До колекції у блакитному. Я знову надягаю свої нігті. І так, де наш пакетик? А ось наш пакетик. Ось, давайте його відкриємо. Правда, я не знаю як. До побачення нігтям. Так. Він майже ідеально відкрився. Тут в нас ось таке блакитне сердечко. Його можна, в принципі, сюди наклеїти. Ой, <laughs> я у червоному відкрила. Але, ну, я хочу. Ну, я не знаю, куди. Давайте сюди наклеїмо все ж таки. Тому що, ну, нам треба якось заповнити сторінку. Там, в принципі, не дуже багато пакетиків залишилося. Ну, і не дуже мало. Я не знаю. Ну, хочеться просто от сюди наклеїти. Подивіться. Ну, ідеальна сторінка. Ми йдемо до колекції у червоному. Давайте я вже без цих нігтів буду відкривати, щоб пошвидше. А то вже я затягнула з відео. О, це перший мем. Тут я кажу вам, тут декілька мемів буде. І це помідор з роблоксним лицем. Це, знаєте, як Нагетс ковбой, тільки це помідор. Помідор. Давайте сюди отак от наклеїмо. Отак от. Далі у нас колекція наклейки на планшет. Я не знаю, куди ми його наклеїмо. Ну, я не знаю. Давайте ось сюди. Класне місце взагалі-то.
Так от, хай буде симетрично. Ну, куди? Ну, і тепер треба наклеїчки подивитися. На жаль, коли я різала пакетик, в мене тут я, коротше, розрізала сюрприз. Ось. Але я його склею. І так, у нас тут такий Танос. Давайте Таноса наклеїмо. Так, давайте от сюди. Танос. Таке сердечко. Сердечко. Таке. Отак от давайте. І тут, типу, така рука була, типу, отак от. Ось, це його рука така. Він, по-моєму, так в фільмі отак от показував. Отак от. Ні, мені не подобається. Я хочу отак от. Все, тепер отак от гарно. Ну, мені взагалі подобається цей планшет. Дуже класний. Правда, можливо, можна було зробити ще наклейок якихось. Давайте підемо до колекції антистресу. Вже і так дуже, дуже довге відео, але пробачте мене за це, будь ласка. І в нас сьогодні не сквіш, як ви бачите. Це в нас попит. Ну, не схоже на попит, але я старалася. У нас і так от є попит один уже. І наш антистрес. Ну, я вже продовжу без нігтів, мабуть, це відео. Хоча, зізнайтеся, вам же подобається дивитися, як я мучаюся з тими нігтями. Сьогодні у нас отакий фон буде. Так, давайте я зніму два нігтя.
Тут погано відклеївся, тому що в мене тоді пергамент закінчився, і я зробила на іншому матеріалі. Але нічого. Я думаю, так класно вийшло. І ви вже бачите, що в нас тут такий котик. До речі, це старий скін Варі. Пам'ятаєте, коли ми грали з Варою в Rainbow Friends? Це давно вже було. То от вона завжди цей скін одягала, цього котика. Ще казала, що вона нова учасниця команди Hello Kitty. Класні були часи. Ставте лайк, якщо хочете, щоб ми ще раз пограли з Варею, щоб вона була у такому скіні. Це, типу, такий котик, який танцює. І переходимо до колекції маски для лиця. Це поки що це моя улюблена колекція, тому що подивіться, які тут ідеальні пакети. Ну, хоча ось котики і ось ця колекція, от вони однаково мені подобаються. Подивіться, як відклеюється. Мені от подобається, коли воно так відклеюється. Так, і це під номером 6. Дівчинка під номером 6. Отут от на цій сторінці. Добре, давайте вже так. Отак от. І ось тут її маска. Так, давайте я і ці пальці зніму. Точніше, нігті. Та вже хай вже ті чортові нігті. Я не розумію людей, які живуть взагалі хоч з якимось довгими нігтями. Мені дуже незручно. Ставте лайк, якщо ви мене розумієте. Якщо вам теж, ну, ви теж здивовані дуже, як ці люди так живуть. У неї така дуже класна маска з принтом корівкою. Мені чогось здається, що я нерівно наклеїла цю маску.
Отак от. Отак от вже порівніше. Така дівчинка. Отак от. А на цьому. А ні, не все. <laughs> Я хотіла вже закінчувати, але ми ж не наклеїли ці 20 гривень. Ой, 20, 10 гривень. 10 гривень ми не наклеїли. То давайте наклеїмо. Давайте отак от під червону кобру. Отак от. Отак от. А от на цьому ми вже і закінчуємо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пробачте, що таке довге відео вийшло. Всіх дівчат з 8 березня і па-па!